Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ой, там на горе, ой, там на круті, ой, там сиділо пара голубів, ой, там сиділо пара голубів.
Наталя пише: дівчата з гурту «Астарта». Коли слухала ваш виступ, перша пісня, яку ви заспівали, у мене по шкірі білі мурашки, а очі наливалися сльозами. Ваша пісня взяла за душу і ще раз показала всю красу української пісні. Дякуємо, гурт «Астарта».
Ми хотіли, щоб люди там посміхались, вони плачуть зранку.
Інна, Юля, Діля бачилися. Слухайте, де знайшов таких діамантів?
От, це вони мене знайшли.
Ну, признавайся.
Справа в тому, що дівчатка, да, я не буду вже, історія дуже цікава. Справа в тому, що дівчатка довгий час співали з гуртом «Тартак», з Положинським Сашком на бек-вокалах.
Угу.
І вони їздили, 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 потім «Тартак» і гурт «Неділя» поїхали в спільний тур. І ми з дівчатками познайомились під час вечері, там сиділи, ну, якби після концерту і спілкувалися, а потім дівчатка мені через там десь рік після знайомства, да, от, принесли пісню, от, до речі, «Ой там на горі», але там вона в сучасній такій обробці, там ще багато куплетів, там я типу реп-регі такі читаю, вони самі все це написали, напевно, під впливом Тартака, і ми почали робити цю пісню, і так доробилося, що зараз вже там десь 30 пісень вже.
Десь так.
А зараз саме час на запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх» Юля, Інна. А у вас освіта яка? Музична, вокальна чи ви інша професія?
Музична освіта, ми за фахом етнографи-фольклористи.
Музична. Флористи. Так.
Ага.
Тобто це ми не просто співаємо фольклорну пісню, тому що нам подобається, це поклик душі.
Захотілося, да, але...
Це поклик душі, це, наприклад, у мене з дитинства я співаю народним голосом, я люблю українську пісню, я люблю, коли мені співала ще про бабуся, бабуся, і далі продовжую традиції і спів, це історію.
Так, я нагадаю, що гурт «Астарта», Діля, я її бачив на зйомках в «Голосі країни». А вас побачила цієї неділі вся Україна. В «Голос країни» нова історія. Чим це закінчилося? Давайте подивимося.
Мне нравится, что есть нерв в этом во всем. И очень здорово, что вы не робели, что вы показывали, как вы поете.
Насправді я скажу, ну, може, я правильно це відчув, що, ну, коли в спину співаєш і немає там стадіона, дуже важко. Дівчата співають набагато краще на живу публіку, на стадіоні, набагато краще.
Ну от, власне, це був коментар коучів. Ваші враження від виступу на «Голосі»?
Ой, враження були приємні досить і цікаві. Це був такий дуже великий досвід для нас, коли ми приймали участь у «Голосі країни».
Нам дуже сподобалося.
Сподобалось?
Дуже була, по-перше, приємна атмосфера. Всі адміністратори, організатори настільки всі лояльні, настільки всі добрі.
Так.
І так само, не дивлячись на те, що ми не пройшли, але коментарі суддів були дуже справедливі.
Угу.
Дуже справедливі, дуже гарні.
А мені здалося, що хоч і сліпі прослуховані, ще й глухі коучі були, чесно кажучи.
Ні, ну це ж все шоу-бізнес, ти ж розумієш, в першу чергу.
Ну, під твоєю жорсткою рукою такого професіонала в сучасному українському шоу-бізі, я думаю, що у вас все буде в поряді. До речі, вже приймайте замовлення на концерти. Дуже багато привітань від наших глядачів, від де ви будете виступати, де вас можна почути найближчим часом.
О, найближчим часом. Ми тільки що у нас якби пройшов, можна сказати, такий невеличкий клубний тур під назвою «Різдвяний тур», там, де ми співали пісні там, в основному новорічного різдвяного циклу.
Так.
І всю програму там до нас в Києві, коли ми виступали, там, здається, поза чи позавчора приєдналися харків'яни Урбаністан, за що ми їм дякуємо, там такі хлопці, знаєш, бітбоксерів ми ще додали таке ту-чук-чак, ту-чук-чак. І дівчатка там репа зачитували з етнікою.
Ого.
Потім ми відвідали Луцьк, і зараз ми просто якби робимо таку невеличку паузу для того, щоб зробити те, що ми намітили, а ми намітили в цьому році зробити альбом, тому що вже є 30 пісень у нас, да, десь в обсязі 30 пісень.
Так, 30 є, так.
На останньому ми 27 співали, да, пісень, де ти там затанцювала людей у Луцьку <laughs> з Юлею.
Так.
І <clears throat> хочемо видати альбом і, звичайно, потрапити на літні фестивалі.
Одну з цих пісень я зараз пропоную, щоб ви заспівали. Гурт «Астарта». Сьогодні була прем'єра у «Сніданку з 1+1». Гітара Едуард Приступа.
Сніг засипав всі дороги, сміх розвіяв всі тривоги, і годинник поспішає, новий рік права вступає.
В рік новий у добрий час, хай здивує щастям вас, принесе добро й кохання, тож приймайте привітання.
А в нашого хазяїна та й ворота нові, щедрий вечір, добрий вечір.
А хазяїчка у нього, як паняночка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На здоров'я.
На здоров'я.
Хай несе вам новий рік, лиш достаток на поріг.
У житті хай буде гарно, щоб не сумували марно.
Щоб в кишені шелестіло, в гаражі щоб гуркотіло, і фортуна не минає, в кожну хату завітає.
А в нашого хазяїна дай ворота нові. Щедрий вечір, добрий вечір.
А хазяїчка у нього як паняночка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрим людям на здоров'я. Добрим людям на здоров'я. З Новим роком, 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 з Новим роком.
З Новим роком!
Краще за мене скажуть наші глядачі.
Новим роком!
Потрясающие голоса. Сейчас вы очень большая редкость, такие, как вы, артисты. Удачи вам огромное, Елена. Доброе утро. Как девчонки поют, это просто замечательно. Такие голосистые, Надежда. Где вы их взяли? Другие говорят, Харьков передает привет, Луганск. Хорошие девчонки поют классно, пишет Дарья, удачи вам. Раскручивайтесь. Що розкручуватися? Все є.
<laughs> Ну так.
Все є. Все є. Ну що ж.
Дякуємо, нам справді дуже приємно такі коментарі.
Дякуємо.
Дякуємо, що ви нас підтримуєте і що ви з нами і приходите на наші концерти і любите справжню українську народну музику, тому що зараз не всі її розуміють, і тому низький вам уклін всім.
Справді. Дякуємо, так.
Цінуємо цю зустріч. Сьогодні вранці Едуард Приступа, тобі дуже дякуємо за гурт «Астарта». Юлія, Інна, до зустрічі. Ну, з дисками
Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам.
і з прем'єрами у нас.
Обов'язково до вас. В першу чергу.
Тільки до нас. Це була чудова розмова завдовжки в одну чашку кави.
Дякуємо.
Далі буде це сніданок з 1+1.
Щоранку на каналі 1+.